Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, що заважає надати Україні системи Петріот від десяти одиниць і більше, щоб закрити небо України, захистити наших військових, цивільних, усіх українців. Да, хтось втрутився, закрив. Зараз відбувається поверне, повер, повертається, має повернутися, затягують час. Тут треба допомога. Відкриваються всі шляхи і дороги на надання Україні систем Петріот для захисту цивільного населення, військових України, міст, стратегічних об'єктів нашої електростанції. Вбираю повністю, знімаю весь негатив. Всіх шпигунів викривають, всіх, хто заважають передати Україні системи Петріот, засуджують на довічне ув'язнення за злочин проти людяності. Буде так і так буде. Більше ніхто не може втручатися, заважати. Дорога відкрита для патріотів, для України і снарядів для цих систем. Буде так і так буде, повністю закривається все небо і захищається вся інфраструктура України, і військові, і цивільні міста, села. Буде так і так буде. Перекриваю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити шлях для надання Україні систем Петріот. Більше ніщо не заважає в Україні, більше десяти систем Петріот. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на надання Україні систем Петріот. Більше нема жодних перешкод. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Так що така ситуація. Є втручання, і це агентура, це шпигуни, це навмисно робить, це як зрада. От. Зараз відкриється шлях, мають надати. Дякую за увагу і до зустрічі!